Стара богема. Епіграф. Ми так жили, немов співали джаз. Юрій Андрухович. Ми все життя прожили, ніби в нас постійно грала музика на повну. І все одно було нам, що сусіди подзвонять в двері, викличуть наряд. І він прийде, а ми такі нарядні, з незрозумілим приводом до свята, без приводів іще, але уже без гальм, красиві і оголені, як боги, з полотен барокових, в позолоті, легкі, як натяк, трепетні, як ніздрі. І билась порцеляна, ніби серце, і від, від пристрасті, і виривались крики, гортанні, придихові, однозначні, і у сервантах в них тремтів кришталь. Ми все життя не думали, не знали, жилося тим сусідам як, навіщо, і що вони пояснювали дітям, а діти виростали поміж тим, як нам жилося і як їм жилося. А час рівняв, як перукар волосся, філірував, проріджував ряди. І ось ці діти скачуть, ніби коні над головою, прямо серед ночі, і серце б'ється глухо, як горох об стінку. І до ранку не заснути від придихових «ах, не може бути», від однозначних «ех, було, було». Запасний вихід. Усі ті чоловіки, що шукали в ній подвійного дна, п'ять за п'ятдю промацуючи важкодоступні ділянки шкіри. Усі ті жінки, яких обійшла вона на останньому віражі, розтринькавши на дурнички весь їхній кредит довіри.
Усі ті діти, що намагалися розвести її на любов, навіть те єдине, якого їй не вдалося народити. Усі ті домашні улюбленці і кімнатні рослини, що довго не витримували в її присутності жити, вони не дозволять їй зіскочити на ходу, вийти сухою з води, змінити якесь із правил. Бо той, хто веде її на мушці, немов межу між голим і голубим, між праведним і невправним, хто змішує на полях чорноземи і сніги, хто схрещує навмання лінії на руці, хто мочить тебе щодня, як булку у молоці, виносить тебе на поверхню, як потопельця вода, хто ставить тобі шахмат, приносить тобі кишмиш, хто грає в тобі пінг-понг. Хіба ти не чуєш цей стук? Так от, він виводить її з оточення дальніх і ближніх, із різних рядів і лав, з лавсторі, з обіймів, з рук. Хоч знає, не довести, немає шляхів простих. І доки ще стих не стих, над нею й копають яму із пам'яті темних плахт та інших матерій, тонких. Виводить її таки, виводить її, як пляму.
Галина Крук.
Браво!
Дякуємо.
Вам такий більше з дев'яностих вірш чи більш сучасний?
дев'яності!
Ну, давайте буде більш з дев'яностих і про дев'яності. Називається «Перше вересня». З віком День знань перетворюється на день зізнань, що нема лікувальних трав від шкільних травм, що ні гомеопат, ні народний цілитель, ні костоправ не усуне фатальних наслідків тих невинних причин. Кожен, хто йшов до школи за руку з батьками чи сам, ніколи більше не повернувся таким самим.
Всі ми учились усього потроху, язиками собі помагали виводити букви, руками собі помагали наголошувати слова. Рахували, доки вистачало пальців, все решта в умі, в умі. Дні до закінчення чверті позначали зарубками на парті або на стіні. На канікулах мили обмальовані парти, у їдальню ходили парами. Крок вправо, крок вліво. Краще ні. Рівняння на вчительку, здається, останній з'їзд партії, перша спроба колективної втечі з уроків. Майже як перший секс. Страшно, соромно, обіцяли наслідки на все життя. Приходив слідчий з міліції, а з міліції, а зі слідчим пес. На десяту річницю закінчення школи всі нервово сміялися з анекдота про міліцейського пса. Друзі мої, ровесники, що так і не вийшли із глухого кута, що вчилися рахувати на практиці, не закриваючи кас, що іноземні мови та географію пізнавали уже на місцях, що стояли в дев'яностих на шухері, що кричали комусь «Атас». Перспектива й надалі розмита, скільки не мий рам. Школа життя насправді ніколи не закінчиться. Шкода життя, шкода всіх нас. Перше вересня. Маленький школярик перелякано тримається мами. Мама також тримається, мужньо заходить в клас. Так ніби перший раз, так ніби останній раз. Дякую.
Дякуємо.